В умовах сьогодення ми вбачаємо дуже багато ризиків стосовно підготовки до опалювального зимнього періоду, з якими стикається в тому числі і Гостомельська громада. Завдяки нашим друзям і партнерам газмережі на території Київської області ми зараз проводимо сумісну нараду, де будуть визначені певні способи прийняття рішень, подолання певних кризових ситуацій, для того, щоб ми могли забезпечити на території Гостомельської громади функціонування об'єктів критичної інфраструктури.
Школу або садочок. Так? У нас там є води. Нам потрібно купувати чисто газовий, чи можна бензиновий з редукторами? Це якісь потрібно сертифікацію робити чи ні? Ну, як з досвіду.
Звісно, обладнання повинно бути сертифіковано, це в будь-якому випадку, бо ми під'єднаємо, воно впаде.
А ви
Ми розглядали питання підготовки димових та вентиляційних каналів до початку опалювального сезону, складання актів готовності газового обладнання до початку роботи, питання перевірки вузлів обліку газу для того, щоб все було готово і не було затримки в початку опалювального сезону.
Зараз дуже високо піднімається питання на всіх нарадах стосовно організації когенерації, встановлення модулю когенерації. Методика щодо підключення цих об'єктів якась вже є.
Якщо у нас виникає питання, от хочуть встановити когенераційну установку, виїжджають представники, дивляться ДТЕК, як під'єднати до електромереж, ми до газу, ну і інспекція теж там свої ці питання дивиться. Нарада пройшла плідно. Я бачу, що люди зацікавлені в тому, щоб був результат, щоб опалювальний сезон пройшов нормально і розпочався. Питання були вчасні і ті, які турбують. Ми завжди знайдемо вихід з ситуації, завжди допоможемо і налаштовані на плідну співпрацю.
Я дуже вдячний нашим друзям і партнерам за те, що вони відгукнулися і нам допомагають для того, щоб ми зимовий період зустріли як можна комфортно і наші люди були в теплі і зі світлом.